Вітаю, друзі! 8 липня 2025 року. Склалася ситуація така. Попередня публікація, ви бачили відео, що отримав я посилочку. Це отримав з Одеси, чи Одеса, чи Одещина, від Олексія Тіхонова. Є в нього група в Facebook, «Фіг вам», здається, чи якось так називається. Точно не пам'ятаю, я туди фактично не заходжу. Ось. І знявши відео, ну, відкривавши на емоціях, я зняв відео, бо не очікував я такого пакування. Дуже-дуже нехороше пакування. Типу як тяп-ляп і поїхало. От, а ти там як хочеш. Я взагалі не конфліктний, але з такою мовою, коли я йому відео скинув в месенджер, він набрав мене, от, нагрубив і з матами, з криками послав на ха, на ху. Ну, ви поняли. От, матами не буду говорити, бо це якби взагалі не професійно і так культурні, нормальні, психічно здорові люди не чинять. От. Послав він мене раз з матами цими. Я його ще раз набрав, бо я завжди стараюся виходити з конфліктної ситуації мирової, як то кажуть, приходити до спільного прийнятного для обох сторін знаменнику. От. Але в цьому випадку не вийшло, і воно мене зачепило, що на рівному місці просто так послав. От, і думає, що так воно просто йому все з рук зійде і собі буде далі людей розводити. Бо неякісне пакування, це дуже сильно сказується на переживання. І будуть страждати в подальшому клієнти, які вже страждали. Є багато знайомих <clears throat> по групах, які отримували теж так само саджанці, і вони пропадали, і загалом неякісне пакування, і теж на нервах, на психах посилалося, видалялося, як завжди. От, тому хочу показати. Я не хвалю свої саджанці, є хороші, є не дуже хороші, є класні, от, є слабенькі, ну це по-різному. Але має бути пакування однаково хороше для саджанця за, скажімо, 200 гривень інжиру і за саджанець 1000 чи 2000 чи 5000 гривень. Це, ну, це образно кажучи. От. І це стосується інших культур теж. Ви знаєте мене, хто, ну, багато людей вже знає, бо я стартував з фундука, а зараз по багатьом культурам якби стараюся розвиватися і піднімати. Це стараюсь робити для загальному, в цілому для України. Якщо хтось не розуміє з тих, хто любить посилати матами, от, то це щоб він зрозумів. <clears throat> От, і я до цього йду, і я до цього прийду. Я, в принципі, навчився вже до таких недобросовісних і спекулянтів відноситись спокійно і розважено. Тобі ж не психувати, не нервувати. От, і ну, нічого такого якби не робити. Тому вирішив я відео показати, коротеньке зніму. Ну, коротеньке, не коротеньке, але Якби в цьому році я фактично не вкоріняв, я більше щеплення робив і буду повітряними відводками вже. Це все зелена маса, це все щеплення. Буду вже просто вкоріняти повітряними відводками. <clears throat> Трошки було саджанців зроблено зовсім там. І минулорічні, бо дехто замовляв, в частності військові, і видно десь щось, не дай Бог, звісно, трапилось, бо на зв'язок не зміг вийти. От, тому вони лишилися, я їх собі залишу. Ось навіть, бачите, минулорічне вкорінення, і ось вам сорт Brooklyn Dark. До речі, ось він <laughs> співпало так. Brooklyn Dark. Минулорічне вкорінення. Я його трошки, ну, витягнув і поставив назад, бо однією рукою незручно було би. Ось дивіться, це минулорічне вкорінення. Горщик 3 літри, не якийсь літровий горщик. 3 літри горщик. Ну, хоча літровий горщик теж. Це, в принципі, об'єм прийнятний, просто що якість має бути. І ось цей. Але тут я взяв якийсь важчий субстрат, то я мушу взяти на паузу, перевернути на руку, бо так не дістану. Це цьогорічне вкорінення, це LSU Tiger. Зараз я на паузу візьму. Так. Ось, чому я взяв важкий ґрунт, я сам не знаю. Видко, що було під руками, те я й взяв. Ось дивіться корінці. Це цьогорічне вкорінення. Видко, ком там в важкому ґрунті, коріння спочатку там гарно обростає, бо коріння небагато, але воно є здорове і приріст ось. Ну, вже давненько, якби я його вкорінив. Тому ось така ситуація. А це, ага, це в нас осмокотини я брав, вкорінював, і потім, які не вкорінилися, повітряні відводки, я просто в субстрат кидав, перемішував. І це вони лишилися. А так навмисне то я не кидаю для саджанців, бо, по-перше, то дорого, а по-друге, я стараюся органіку вирощувати. От. Це вони вже, мабуть, пусті просто. От, тому ось така ситуація. Це важкий ґрунт, ну, сам мішаю цей субстрат, він, ну, кілограма 3,5 важить. От. І ось такий результат. Є он інші. Теж там така сама ситуація. Я не хвалюся, я просто показую, що якщо, ну, от через неділю-дві його вже можна буде за хвоста піднімати просто, і просто важкий ґрунт. Аби він був субстрат ось такий, то я би і зараз його дістав би з горшка просто за чубучка. А так це якийсь важкий, я не знаю, чому я його взяв. Це тут земля і субстрат, торф. Важкий доволі, тому його так не піднімеш. Ось така ситуація. Ну, блін.
Я отримував і гірші саджанці, навіть з відкритою кореневою системою, ніж. Ага, зараз знов на паузу візьму секунду. Ніж ось цей. До речі, отримав я його від Олексія Тіхонова, ну, з Одещини. Ну, я вже казав, але повторюся, я не конфліктний. Я отримував от, ну, з відкритою кореневою, тільки корінь ще слабший був. Цей взагалі слабенький, ну, але питань в мене немає до корня. Корінь ще слабший був, і я його виходив. Але попередньо зв'язався з продавцем, ми культурно поговорили, в разі чого вдруг, типу, він випадає, то щоб вислали новий саджанець, просто да і все. Але я намагався його виходити і, друзі, ось він. Так, 3 роки пройшло. Він виріс уже в ґрунт в цьому горшку, це десь 6-літровий горщик. Ось він. Дивіться, фіга. Ось. Ось. Паладіневе. Тоже такий самий був він. Я відео ж вам знімав, показував, скільки тут бре було. І це фіги. Буду повітряні відводки от буквально завтра вже вішати на нього. На канадрію теж. Вийшов на контакт з людиною, все обговорили, вирішили культурно, нормально, адекватно, без нервів, без нічого, без тріпання. Кому воно потрібно. От. Я нікому нічого не говорив, ніяких публікацій, нічого не було, тому що обговорили, обсудили, все добре. Я майже ні в яких випадках ніколи не прошу гроші назад. От, краще мені той самий саджанець відправити через півроку, через рік. Ну, той самий сорт, саджанець новий відправити, якщо він пропав. От, ну, бо явно він був слабенький. Якби була файна рослина, от така, як оце я показав, і він пропав, ну вже тоді вина покупця, тут вже нічого не зробиш. Тут реально, ну а інжир вбити вже вкорінений з двохрічною чи з здерев'янілою однорічною кореневою доволі важко. Його на камні посади, і він буде рости. Це дуже витривала культура. Тоді так, тоді покупець якби винен. А якщо отримуєш отакі от, то потрібно якби це все обговорити, обсудити і вирішити. От. І ми вирішували, і все було нормально. А тут пішли такі нерви, такі якби крики, мати, посилання. Для чого? Смисл в цьому я не бачу. Якийсь такий, ну я не знаю, дикий чи неврівноважений, можливо, психічно нездоровий, все може бути. В нас і час такий зараз, але то не дає поводу, щоб себе так вести з покупцем. Зазвичай так чинять шарлатани, перекупи. Ну, я не скажу, що це він саме такий, але так чинять часто. Продають, потім як покупець звертається з скаргою чи, можливо, з побажанням, просто знаходиться причина, щоб ну, і то вони культурно якось так увілюють і спригують, типу, мов, не звертайтеся і на тому все, бо ви не вмієте, типу, ухажувати, там ще щось таке придумують. Але щоб з матами посилати на ху, Ну, блін, це якісь. Я рахую, що такі продавці не мають бути на просторах України. Вони хай десь продають в себе там в селі чи в городі тусуються. Так що це ось якийсь живець всунув просто, і вже він корні починає пускати. Ну, тому така ситуація. Я не знаю, ну, це просто мене зачепило, воно би любого зачепило, що на рівному місці. Відео я зняв імпульсивне, але там таких матів не було, як він там вже в якійсь новій публікації зробив. Там матів не було. Блін і бляха, ну це не мати. Це не посилання на ха. Так що, ну, така ситуація. Я вирішив висвітлити це, бо це якось зовсім негарно. І потім себе обілювати. А що тут обілювати, як ти чорний вже, ну, після такого, що ти сказав і що ти вдіяв. Ну, така ситуація, друзі. Працюємо. Ну, стараюся я менше звертати уваги на таких гнилуватих людей, але, ну, нічого не вдієш. Це життя, це робота. І іноді стикаєшся з такими людьми. Нічого не вдієш. Ось так. Все, друзі, всім, всім миру. Бажаю всім совісних продавців, якісних саджанців, хорошого приживання і будемо на зв'язку. З вами, як завжди, був Максютинський. Миру нам.